Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Unlimited. Так. Що ж це за чорний ящик?
Нарешті будемо розповідати, прям, що ж це таке, бо, можливо, дійсно наші глядачі не знають.
Хто не знає, що таке або хто такі Unlimited, це новий український бренд аксесуарів для кальянів.
Так от, чашечки, друзі мої.
І не тільки.
І не тільки.
Добре, хто вже підписаний на наш інстаграм, то бачив розпаковку цього боксу. Хто ні, то тут не так ефектно буде, як в інстаграмі. <laughs>
А якщо ви хочете подивитися ефект, ну то підпишіться вже, блін. Як це не підписані? Ну.
Ну, що всередині у нас тут? Перше, що нас зустрічає, це брошурка. Розкажи нам, будь ласка, що написано в цій брошурці.
Прям все зачитай? Ну, добре. Запрошуємо тебе у світ без меж. Вітаємо тебе у світі Unlimited. Твоє бачення та стиль завжди надихають, і ми впевнені, що ти зможеш гідно оцінити наші творіння. Перед тобою наші два абсолютно довершені продукти – кальянні чаші, Turkish Killer і Phunnel, та засіб для догляду за кальяном. Ви десь бачили таке? Може, десь і бачили, да?
<laughs> Так.
Сподіваюсь, що ти зможеш гідно оцінити такий підхід, а також засіб для миття та професійного догляду за кальяном, який дозволить тобі безпечно та з блиском насолоджуватися своїм дивним відпочинком. Найголовніше – дотримуйся інструкцій на упаковці. Ми пишаємося тим, що створюємо продукцію найвищої якості. Це так класно! Я також пишаюсь українськими виробниками.
Ось ви бачите наповнення цього боксу. Три чашечки, три форм-фактори і миючий засіб. Що, почнемо з чашечок. Давайте одразу пройдемось по дизайну. Дизайн у всіх коробок однаковий. Перше, що нам кидається в очі, такий космічний колір і великий логотип на всю упаковку. Бачимо Unlimited hookah bowls. І наліпка з форм-фактором чаші та кольором. Дана чаша у мене тут Turkish Black Obsidian.
По боках ми бачимо,
<laughs> Що ми там бачимо?
все на англійській мові написано. <laughs>
Тут могла б бути реклама якогось English дома, подумайте.
English дома. Так. З іншого боку у нас Enjoy with Unlimited.
Все зрозуміло.
Так. І позаду у нас QR-код на соцмережі і Made in Ukraine. Відкриваємо, що всередині, і всередині нас одразу зустрічає ще один вкладиш.
Угу.
З одного боку написано на англійській мові, з іншої на українській.
А вони продаються на Європу?
Ну, напевно, планують, чому і ні.
Нічого собі. Угу, молодці.
Так, я приліплю, почитайте, що написано. Чаша замотана в такий попирчатий поліетилен і сама чашечка. Ось така турочка. Ну, виглядає дуже прикольно. І на вагу така моцна, така добротна чашечка. Виконана чаша з напівфарфору, покрита глазур'ю. Бачимо логотипчик Unlimited, що додає такого шарму цієї.
Угу. Угу.
Одразу можна здалеку побачити, що це за чаша. Так, випалюються чаші при температурі від 1250 градусів до 1350 градусів.
Угу.
При високих температурах обробляють, що дуже немало важливо для ізносостійкості самої чаші. І ще один плюс цієї чаші: зверху у нас не покрита глазур'ю, тому ваш клауд не буде по ній ковзати, як по льду.
Угу.
Це прям дуже-дуже.
Ну, вона така, типа, моцненька, прям важка.
Так, важкенька, така товстостінна, але це не відро.
Угу.
Там десь, як заявляє виробник, від 15 до 20 грамів в неї влазить. Тобто, нормально.
Ну, ні, ну вона, типу, так виглядає всередині взагалі зовсім маленькою, але коли ти береш її в руки, прям відчувається, що це важка чашка.
Так. Тобто це не пуста, а повністю так.
Якість, якість. Да, вона не пустотіла. Клас! Ну що, погнали далі?
Так, давай наступне.
Наступна у нас буде чашечка Phunnel і колір Хром Піріт. Або пірат. Називайте, як вам душа ваша забажає. Так, тут все те ж саме. Єдине, що міняється форм-фактор чаші і сама тут-тут-тут-тут-ту чашечка.
Вона мені незвична, якась така космічна версія цих чашок, особливо ще цей колір підкреслює цю, да, незвичність.
Так, колір такий прям.
Це як якісь там на Марсі, знаєте, такі приколи. На ощуп достатньо приємна, але відчувається, що тут є гострі кути. Ну, тобто ви там її не поріжетесь нею, нічого не станеться з вами, але відчувається, що є, ну, така вона трошки колька, колюча. Тут у нас звичайний фан, як ви можете побачити, це також глазурь, але це вже не напівфарфор, а шамотна маса. Шамотна маса гарно стримує і акумулює тепло, тому чашечка буде гарно прогріватися, і ваш табак в ній також буде гарно швидко грітися.
Так, і обробляється вона також при високих температурах. І що відрізняє тактильно цю чашу від Killer та не фанела, а Turkish? Вона така, як
Пориста.
не пориста, а зерниста, я б сказав би більш.
Ну, можливо, да.
Вона така, так, зерниста, це за рахунок того, що вона зроблена з шамотної маси. Я, до речі, навіть і не знаю, робить хтось ще з шамотної маси у нас на ринку
Ну, я так прям не згадаю, щоб була така зерниста структура у чаші, да.
чаш. Угу.
І вона також така, ну, важкенька, тобто вона також заповнена гарно, це також не пустотіла чаша.
Так, і ще хочу до фанела додати, що основний дизайн цієї чаші ось такий, як соти, не соти, але Unlimited ще експериментує з фанелами, і у них є трошки інші моделі. Вони можуть потрапити і до вас. Зараз покажу, як виглядають там цей переливи. Вони виглядають прям дуже круто.
Ну, показуй давай, вже заінтригував. Друзі, а я вам хочу нагадати, що раптом ви не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Ну, якщо не підпишетесь, не покажемо чашу.
Ось, знайшов я її. А, це не вона. Ну ладно. <laughs> Я покажу просто інший колір. <laughs> В такому кольорі.
Угу.
А я хотів показати інший форм-фактор, іменно не форм-фактор, а модельку іншу. Де ж ти?
Ну, це також дуже гарно. Дивіться, от.
Так, це також хром феріт колір, але вона вже іншої така моделька.
Угу.
Вона йде така, як гармошка, типу.
Угу. Але дивись, ці також відрізняються, бо тут товща, бачиш, яка товста ножка, а тут тоньша набагато.
Ну, сама модель така плюс-мінус однакова.
Ну, плюс-мінус, так, але, ну, да, я розумію, про що ти, але ці також трошки відрізняються.
А ця кардинально відрізняється. Ось знайшов, яку я прям дуже хотів показати. Ось ця. Тут прям така вона з переливами. Ця прям дуже відрізняється.
Угу.
Якесь таке, як дерево, структура, щось. Ну, виглядає вона вживу дуже класно.
Да, вона дуже схожа на стовбур дерева, це ти круто підмітив, реально. Бачите? А тут чорненька всередині. Прикол. А тут така зерниста. Угу. Раптом ви хотіли собі замінити чашечку і довго сиділи, отак думали, блін, яку ж обрати, яку ж обрати. Можливо, ви шукали на сайті Вдихай Чілла. А якщо не шукали, то welcome в опис, там є силочка на сайт Вдихай Чілл, де ви зможете придбати ці чаші. І не тільки за приємну...
З приємною знижечкою по промокоду YouTube.
Ні, ну ти глянь. Так що давайте.
Далі нас зустрічає Killer. Ось такий миленький, рожовенький, <laughs> рожевий кілер.
Рожевенький.
Ну, багато про нього я нічого не скажу. Класний добротний кілер, зроблений з такої ж маси, як і турка.
Напівфарфор.
Так, з напівфарфором.
Але він такий рожевенький і такий няшненький. Ну хіба ні? Ну гляньте, ну. Ну. От вам доказ, що вже курилась на цьому кілері і не раз.
Так, ми на всіх чашах прокурили, ми курили, напевно, вже більше місяця тестували їх, і...
Але бачиш, на фанелі геть не видно.
Ну, тому що він темний і не видно.
Ну да. А на цих двох прям віддать уже поюзана.
Так, ще давай по кольорам пройдемося, покажемо турочку.
Ой, кольорів дуже багато, друзі.
Кольорів, так, багато. У кіллера та турки 10 різновидів кольорів. У фанела 11, а ще у фанела є така штука, як колір на осліп. Є окрема категорія, яка називається, я так і не виговорю, треба прочитати, як вона називається. Nature's Gift. Ми обрали саме цю чашу, щоб показати тобі наш концепт вибору кольору чаші на осліп. Тобто ви не будете знати, який вам фанел приїде, і він може вас дуже-дуже здивувати.
Да, так що якщо ви сидите вже 8 днів на сайті і не можете обрати, то ризикніть, замовте на осліп, і хай за вас обирає доля. І Unlimited. Ось я розпакувала ще одну дуже гарну чашу, але вона мені так подобається, цей колір просто якийсь неперевершений, він супер якийсь смарагдовий, нефритовий.
Нефритовий.
Це виглядає просто от по-багатому. Якщо ви хочете, якщо у вас навіть якийсь китайський кальян, і ви ляпанете туди цю чашу, ну ніхто з ваших друзів не скаже, що це якась бюджетка просто. Ну офігенна чаша, хіба ні?
Супер.
Просто вона мені дуже подобається. Я в неї поклала око.
О, дивись, який колір.
Ой, ця.
Це також фанел. Колір називається Purple Tanzanite. Прям офігенський.
Угу, дуже гарний, такий ніжний фіолетовий колір. Ну, ці дві, да. Якщо б я оце лазила по якимось кальянним магазинам, я б забирала просто всі чаші по ці кольори.
Так, вживу, якщо не побачиш, то все, тобі хочеться її забрати.
Да, вони офігенні.
Прям, ну, кольори мені прям дуже-дуже подобаються. Вони всі такі незвичні, дуже прикольні.
Оці дві запакуйте мені, будь ласка. Ну гляньте, ну кайф же ж, ні, хіба?
Так, по чашам, що ми можемо сказати? Прокористувались ми ними більше місяця, можливо, навіть два, <laughs> десь так.
Мені здається, навіть більше, да.
І що хочу сказати, мені ці чаші дуже-дуже сподобались.
Дуже, дуже.
<laughs> Дуже-дуже сподобались. Функцію свою виконують на 100%, плюс естетичний вигляд у них дуже гарний. Якісь проблем я з ними не виявив. В роботі прості та універсальні. Якщо вам потрібен фанел, сміло можете його брати. Турка прям така must have.
Угу.
Вона добротна. Хто полюбляє на кілерах, кілер мені також сподобався, можна і на кілері працювати. Але є такий нюанс, як ціна.
Ціна на ці чаші, на всі моделі, тут нема різниці, Phunnel буде це чи Killer, чи Турка. Ціна 450 гривень. І це на даний момент, ну, трохи вище середнього на нашому ринку.
Ну, слухай, але вони, ну, типу, вартують. Я б взяла таку чашечку в магазині за 450 гривень. Особливо, коли ти береш її в руку. Ти відчуваєш, за що ти платиш гроші, бо вона, ну, видно, що вона виконана якісно, і що це не просто якась пустотіла чашка, яку ти там через 10 разів поюзаєш і викинеш. Ну, мені здається, вони будуть служити роками, не буде в них такого, що вони почнуть там швидко протікати і плакати, як оце от чашечки грустять уже, що треба уходити на той світ.
<laughs> Так, я згоден з тобою.
Тому, ну, типу, блін, да, якщо ти дивишся її, може, десь там в інтернеті в порівнянні з іншою якоюсь там соляркою за, не знаю, скільки, за 200 гривень, да, орієнтовно,
Ну, хай буде 250.
то
Це 200 гривень різниця.
да. Ну, то є різниця. Не скажу, що прям супер велика, звичайно, але я хочу зважити.
То будемо зважувати.
Да. Для чистоти експерименту. Ваги. Так, 264 грами важить соляра. І 310 на секундочку, це гривня за грам майже, трошки дорожче.
Ого.
264 грами і 310. Друзі, порахуйте, напишіть в коментарях, наскільки різниця є між цими чашами. І, ну, воно відчувається. Не прямо я скажу, що сильно.
200 гривень різниця між цими чашами. Та, я розумію.
Ні, ну якщо ти, звісно, жматяра, якщо ти хочеш просто курити, щоб курилося, а не курити і отримувати ще й естетичне задоволення, то вибачайте. Коротше, я вважаю, життя одне. Якщо вам подобається, треба брати. Все.
Ні, ну тут однозначно, якщо тобі заходить цей дизайн, то треба брати, тому що якість тут гарна, мені сподобалось.
Ну, тут же ж
Далі, як то кажуть, справа смаку.
погоджусь. І мені здається, вони навіть на заклади будуть гарно працювати, бо в закладах чаші це просто розхідник. І вони будуть довше служити.
В закладах працює гарно соляра. Про чаші поговорили. Залишився у нас ще один такий артефакт, як засіб для миття та професійного догляду за кальяном. 250 мл.
160 гривень, да, якщо я не помиляюсь?
160 гривень, так. Що він з себе представляє?
Ну да, розкажи.
Це така штучка, яку ти пшикаєш на всі деталі кальяну, навіть можна на чашечки попшикати, залишаєш на 10 хвилин, він робить свою справу. Було б круто, якщо він ще сам смивався і сушився, то взагалі було б круто. <laughs> Так.
Вже би цінник був відповідний.
<laughs> Потім ти збираєш, потім ти змиваєш цей засіб, і він змиває весь нагар та неприємні запахи свого кальяну. Чи працює це? Так, це працює. На запах мені, ну, трохи схоже на якийсь там скло, чесник чи щось типу того. Така прикольна штучка є запобіжник, що ти не нажмеш просто. Отак.
Дозволить тобі безпечно та з блиском насолоджуватися.
Оп. І тепер можна. <laughs> На запах, ну, реально якийсь такий скло-чесник, якийсь містер Мускул, там щось таке.
Та ні, більш приємний якийсь. Навіть, мені здається, якийсь там парфум.
Парфум.
Можливо. Але ти нам скажи, бо я ж кальяни не мию, ви самі розумієте. То ти скажи, наскільки це краще, ніж водичка з милом?
Я не скажу, що це прям панацея від цього, там прям ти запшикав все супер-пупер класно. Ні, але він, ну, допомагає дійсно наліти якийсь там, навіть калаут я їм мив, то воно постояло хвилин 10, так відмокло і, ну, відчистилось.
Скажи нам краще, мені і нашим любим друзяшкам-глядачам. Після, от, наприклад, вайтсайдік сир захотілося покурити чогось.
Ми ще його так не тестували на прям супер, супер.
Угу. Пан Масало, там, може, десь там завалявся, хочеться трошки згадати молодість.
Десь завалявся, але ми не протестували цей момент.
Ми протестуємо.
Від звичайних там так запах вбиває, працює добре, тому якщо ви полюбляєте мити якоюсь там,
Просто ганчіркою, ту, яку, знаєте, була раніше на кухні, а потім перенесли в ванну, і ви вирішили, що...
то можна зробити свято для кальяна хоч раз в місяць помити з миючим засобом, з професійним миючим засобом для кальянів.
Тим паче, я думаю, що його, на разів 10-15, напевно, має вистачити, можливо, навіть більше, так?
<laughs> Ну,
Скільки тут? 250 мілілітрів.
так.
Ну, я думаю, навіть більше, навряд чи 25 мілілітрів ти випшикуєш на все.
Так що можна один раз спробувати. Тим паче, made in Ukraine. Національний кешбек не діє на ці товари.
І настав момент дізнатися, хто став переможцем в минулому розіграші. Барабанний дріб. І переможцем на Ютубі стає ось ця людина. А в Інстаграмі ось ця людина. Вітаємо! Дякуємо, що приймаєте участь в наших розіграшах. Напишіть нам ваші дані для відправки в Інстаграм, і ваші подаруночки поїдуть до вас.
Клас! Я також іноді приймаю участь в наших розіграшах, але ще ні разу не вигравала, ви уявляєте?
<laughs> Колись повезе.
Ну так от. Колись так. Ну що, друзі, будемо підсумовувати цей огляд і завершувати його. Що скажеш, з якою чашечкою підеш сьогодні додому?
<laughs> З якої? Ну, блін, однозначно турка мені подобається.
Для турки дуже класно.
Так, і я зараз частенько нею користуюсь, то прямо я забираю турочку. <laughs>
Добре, мені насправді також всі подобаються чаші, особливо по дизайну. Я не знаю, як з чоловічої сторони, але оці жіночі емоції, коли ти бачиш щось супергарне, красиве і офігенне, і ти просто вже, ну, типу, просто хочеш це, і все. Ну, мені дуже подобається. Я реально візуально кайфую від цих чаш.
Я з тобою згоден також, ну, візуально вони прям офігезні. Мені подобається ось цей фанел, мені прям дуже подобається. Тому, по підсумкам, що якість чаш мені сподобалась, лайк, дизайн також сподобався, різноманіття кольорів.
Ну, це взагалі.
Так, тут прям є де розгулятися. Ну, по кольору, я думаю, кожен щось та знайде для себе.
Да, і тут, ну, не просто такі, типа, червоний, жовтий, блакитний. Ну, тобто тут немає базових таких супер кольорів. Якщо це навіть там блакитний, то ви бачите, що він зроблений офігенно, плюс тут ще поєднання двох кольорів.
Так, тут якісь градієнти, переливи, таке дуже-дуже якісь вкраплення.
Да, да. Тобто немає того чистого бази цієї.
Так. Ну, є ось чорне.
Ну так, чорні чаші — це must have, це просто завжди офігенно.
<laughs> Так. Тому Бажаємо успіху та розвитку, щоб розвивались не тільки на нашому українському ринку, а й переходили, покоряли Європу та весь всесвіт, <laughs> щоб знали, що таке українські чаші. Дякуємо за цей бокс, за те, що одні із перших почали тестувати прикольні ці круті чаші.
Я з тобою повністю погоджуюсь, навіть і немає що додати. Ну, дуже класно зроблено все. Тому, якщо ви після цього огляду маєте бажання поповнити свою колекцію чаш якоюсь класною чашею, якісною і офігенною, ще раз нагадую про силочку в описі на магазин «Вдихай Чілл», і зі знижкою ви ще й на 450 гривень заплатите.
Користуйтесь YouTube. На цьому будемо завершувати наш випуск. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Всім пока! До нових оглядів!
Вдихай чіл, вдихай кайф.